1993 року у місті Вейко, штат Техас, сталася справжня катастрофа. Спроба заарештувати лідера секти після повідомлення про зберігання зброї і жорстоке поводження з дітьми переросла у майже двохмісячне збройне протистояння між членами секти та представниками правопорядку. Ця історія закінчилася випаленими вщент приміщеннями секти та смертю 86 осіб, включаючи двох вагітних жінок та 28 дітей. Відразу після цього виникло безліч запитань. Наприклад, хто винен у цій катастрофі? Можливо, операція була проведена із застосуванням жорсткої тактики? Чи можна було провести операцію по затриманню лідера секти іншим чином, аби це не спричинило стільки жертв? Зранку 28 лютого 1993 року Бюро алкоголю, тютюну та вогнепальної зброї виїхали на гору Кармель, що біля міста Вейко, штат Техас, де базувалася секта під назвою Гілка Давидова, з наміром обшукати маєток. Декілька місяців тому до поліції надійшло повідомлення про звуки пострілів на горі. Тоді в бюро вирішили уважніше придивитися до цієї секти і навіть впровадили двох агентів в секту під виглядом студентів. Знайшовши підтвердження про незаконний обіг зброї, агенти вирішили влаштувати обшук. Вони розраховували на ефект несподіваності, але напередодні операції один із журналістів випадково, а може й ні, розповів сектантам про запланований захід. Агенти бюро спробували проникнути у приміщення секти, але майже відразу почалася перестрілка. Один із членів секти зателефонував на номер 911.
Hello?
Hello?
Yeah, this is Lieutenant Lynch. May I help you?
Yeah, there are 75 men around our building and they're shooting at us in Mount Carmel.
Mount Carmel?
Yeah, tell them there are children and women in here and to call it off.
All right, hello? I hear gunfire. Oh, shit.
Новинний телеканал зняв перші хвилини невдалої операції. В перестрілці загинуло 6 членів секти та 4 агенти бюро. Лідер секти Девід Кореш поранений, але не збирався здаватися.
Після невдалої операції, в результаті якої загинули агенти Бюро алкоголю, тютюну та вогнепальної зброї, справу у свої руки бере Федеральне бюро розслідувань. До місця події також відправили групу, що спеціалізується на перемовинах. У перший день перемовини приводять до успіху. З приміщення секти вийшло 14 дорослих та 21 дитина, але всі, хто залишився всередині, відмовилися здаватися. Люди, що вийшли, передали відеоповідомлення від Девіда Кореша.
ATF, you boys are wrong. Your practices, your habits, yeah, and pushing people around with guns. Hey, I'll meet you at the doorstep any day, and somebody will get hurt. If you want to keep playing that game, I'm talking to you. Somebody's going to get hurt.
Головною задачею групи перемовників було переконати відпустити всіх жінок і дітей, але Кореш сказав: «Ви не розумієте, всі ці діти мої, вони нікуди звідси не підуть. Я підкорююсь не владі, я підкорююсь вищій силі, і Бог велів мені чекати». Керівництво ФБР, незадоволене безрезультатністю дев'ятиденних перемовин, вирішує посилити тиск на членів секти. Вони відключають подачу в приміщення електроенергії, опалення та води. Кожної наступної ночі агенти намагалися виснажити членів секти, не даючи їм заснути. Вмикали сирену, а над приміщенням постійно пролітали літаки. Але і ця тактика на виснаження не принесла жодних результатів. На 50-й день протистояння агенти зателефонували сектантам і попередили, що готові застосувати сльозогінний газ, якщо люди не вийдуть з приміщень. Сектанти відмовилися здаватися. Зранку, на 51-й день протистояння, до приміщення під'їхало два танки, на які встановили ємності із сльозогінним газом. Перед застосуванням газу через гучномовець була зроблена остання пропозиція здатися, але вона залишилася без відповіді. Коли танки майже під'їхали до будівлі, сектанти розпочали щільний обстріл. Пробиваючи стіни та вікна з танків, почали запускати газ. Члени секти, як виявилося, були до цього готові і не збиралися виходити назовні, оскільки мали приготовані протигази. Як пригадував один із членів секти, якому вдалося вижити, через деякий час навіть у протигазах було важко дихати. Найважче було дітям, адже дитячих протигазів у сектантів не було. Газ виїдав очі і обпікав шкіру. Кореш наказав деяким членам секти обмотати дітей мокрими рушниками і спуститися у підвал. Через півгодини агенти ще раз запропонували здатися, але відповіді не було. Танки почали руйнувати стіни, щоб отримати змогу розпилювати газ на більшій площі всередині величезного приміщення.
Через декілька годин агенти помітили вогонь у приміщенні. Вони напряму зв'язалися з лідером секти Девідом Корешем по рації і попросили вивести всіх і стати для людей рятівником. Але той відмовився. День був дуже вітряним, тож через 18 хвилин від початку пожежі язики полум'я охопили всю будівлю. Із середини долинали крики і постріли. Декілька людей вистрибнули з вікна, яких відразу ж закували в наручники і допитали. Один із новинних телеканалів зняв, як жінка робить відчайдушну спробу врятуватися. Вона вистрибнула з вікна другого поверху, але коли приземлилася, встала та побігла назад у приміщення. Агент ФБР, що був неподалік, кинувся за жінкою всередину приміщення. Через секунд 15-20 після того, як агент витягнув її, перекриття будинку обвалилося, повністю заваливши місце, де вони щойно були. Через 3,5 години приміщення секти вигоріло вщент. У полум'ї загинуло більше 70 людей. Тіло лідера секти було знайдене серед уламків з вогнепальним пораненням у голову. В останній день у спробі врятуватися з будівлі вийшло лише 9 людей. Ця операція шокувала всю Америку. Її трагічний кінець показували всі новинні телеканали світу. Президент Сполучених Штатів Білл Клінтон виправдав тактику та дії силовиків і назвав Девіда Кореша винним у трагічній загибелі 86 людей. Але люди так не думали. Опитування показало, що більше 60% населення Сполучених Штатів Америки вважає саме владу винною у цій трагедії. Журналісти та звичайні люди задавали питання, чи можна було уникнути цього кровопролиття, чи можна було обрати тактику, яка б не призвела до загибелі людей, і де взагалі взялася ця секта, яка, як виявилося пізніше, на час проведення операції мала в своєму арсеналі біля 300 вогнепальної зброї і 400 тисяч патронів. Історія секти розпочалася від створення церкви адвентистів сьомого дня. У 1843 році Вільям Міллер, баптистський проповідник, заявив, що завдяки детальному вивченню Біблії йому вдалося встановити наступну дату пришестя Ісуса Христа на землю. І це мало відбутися 21 березня 1843 року. Коли цього не сталося, Семюел Сноу, один із проповідників Міллера, зробив додаткові розрахунки і переніс цю знаменну дату на 22 жовтня 1844 року. Однак і того дня другого пришестя Христа так і не сталося. Після великого розчарування подальші спроби реформування нового релігійного руху послідовниками Міллера поклали початок цілій низці розколів.
Міллер відійшов від керівництва групою та помер у 1849 році. Приблизно 20 років адвентистський рух складався з невеликої слабо зґрунтованої групи людей, які походили з багатьох церков. На початку 60-х Елен Уайт разом зі своїм чоловіком Джеймсом переконала міллеристів, що вона мала видіння про те, що їхнє твердження про друге пришестя Ісуса Христа було правильним, але воно відбулося на небесах. Завдяки цій заяві у 1863 році у Батл Крік, штат Мічиган, адвентисти сформували групу вірян із 3500 членів, яка офіційно стала церквою адвентистів сьомого дня. З того часу географія розповсюдження і число послідовників помітно збільшувалася. Церква опублікувала свої переконання та доктрини, згідно яким адвентисти вірять, що люди після смерті входять у стан сну душі і будуть пробуджені під час другого пришестя. Гідні підуть на небо, а невіруючі будуть знищені. Назва церкви походить від їхньої доктрини про те, що друге пришестя Христа або Адвент неминуче. Деномінація продовжувалася стрімко зростати. У 1901 році церква налічувала вже 75 тисяч членів. У 1930 році болгарський емігрант Віктор Хаутеф, який тоді був членом церкви адвентистів сьомого дня у місцевій каліфорнійській конгрегації, випустив рукопис під назвою «Палиця пастуха» і представив декілька його примірників керівництву церкви. Чоловік вважав, що церква стає слабкою у своїх стандартах і потребує реформи. Але керівництво церкви назвало це пропагандою єретичних доктрин, а Віктора Хаутефа виключили з церкви. Оскільки керівництво церкви відкинуло його послання, Віктор з великим успіхом доніс його людям, і невдовзі це спричинило розкол церкви. Після розколу невелика кількість людей стали послідовниками Хаутефа та сформували нову секту адвентистів сьомого дня Шепердс Род. На початку її чисельність складалася лише з декількох десятків осіб. У квітні 1935 року члени секти придбали 189 акрів землі на горі без назви неподалік Вейко, штат Техас. Невдовзі придбали ще 189 акрів та побудували приміщення. Сектанти назвали гору Кармель на честь гори, яка розташована на півночі Ізраїлю, на якій, згідно з книгою царів, був розташований жертовник Богу та жив пророк Ілля. Через 2 роки на цьому місці проживало вже 125 людей. У 1937 році організація прийняла більш чітку форму, назвавши 9 осіб для формування виконавчої ради, перерахувавши польових секретарів та інших посадових осіб і склавши конституцію та статут під назвою Загальна асоціація адвентистів сьомого дня Шепердс Род. У 1942 році назву організації було офіційно змінено на Давидівські адвентисти сьомого дня. Протягом наступних 20 років на території поселення було створено дитячу школу, санаторій, будинок відпочинку, професійно-технічне училище та училище домогосподарства, а також інші благоустрої. Існувала також велика сільськогосподарська діяльність із великим фруктовим садом, тваринами та великим городом.
Флагманською структурою була багаторівнева адміністративна будівля, в якій розміщувався головний офіс, каплиця, друкарське обладнання та спальні Хаутефа. 5 лютого 1955 року Віктор Хаутеф помер у віці 69 років. Вдова Віктора, Флоренс Хаутеф, яка була секретарем асоціації, скликала термінове засідання ради та переконала виконавчу раду призначити її віце-президентом і звільнити чоловіка, якого Віктор Хаутеф призначив своїм наступником. Через кілька місяців після смерті Віктора Хаутефа член секти Бенджамін Роден почав стверджувати, що він отримав нові откровення від Бога і що його слід визнати новим лідером давидівських адвентистів сьомого дня, але вдова Хаутеф і виконавча рада відкинули претензії Родена. Згодом Флоренс Хаутеф опублікувала передбачення про те, що в період 42 місяців, яке розпочнеться в листопаді 1955 року і закінчиться 22 квітня 1959 року, відбудеться наступне пришестя. Вона наказала всім вірянам зібратися на горі і чекати цього дня, але і це пророцтво не збулося. Після цього Флоренс Хаутеф оголосила про свій намір розпустити організацію, активи продати, а виручку розподілити між її виконавчою радою. Багато членів виступили проти цієї заяви. Всередині секти Давидян виникли розбіжності, які призвели ще до одного розколу, після котрого виникла гілка Давидова, яку очолив проповідник Бен Роден. Вдова Хаутеф та члени виконавчої ради, які залишалися вірними їй, пішли у відставку 1 березня 1962 року, взявши з собою 5 тисяч доларів готівкою, а решту активів залишили в руках адвоката для розподілу. Більша частина майна Маунт Кармел була продана, але члени секти, які залишилися, зуміли зберегти 77 акрів навколо адміністративної будівлі. Бен Роден був президентом до своєї смерті у жовтні 1978 року, після чого його дружина Лоїс Роден очолила секту. Її наступником мав стати її син Джордж Роден, але у 1083 році Лоїс заявила, що секту очолить Вернон Хауелл. Саме цей чоловік і є головним героєм нашої історії. Вернон Уейн Хауелл народився 17 серпня 1959 року в Х'юстоні, штат Техас, у родині 14-річної Бонні Сью Кларк і 20-річного Боббі Уейна Хауелла. Ще до народження Вернона його батько познайомився з іншою неповнолітньою дівчиною і кинув Бонні Сью, яка згодом почала жити з жорстоким алкоголіком. У 1963 році мати Вернона поїхала зі своїм хлопцем, а свого 4-річного сина залишила під опіку своїй матері.
Після того, як Бонні Сью одружилася з теслею на ім'я Рой Ходелман, жінка забрала семирічного сина від бабусі. Загалом Вернон ріс в неблагополучному середовищі. В школі мав погані оцінки, його декілька разів залишали на наступний рік в тому ж класі. Через його погані навички навчання та дислексію, частково спричинену поганим зором, хлопця віддали в класи спеціальної освіти, де йому дали глузливе прізвисько та постійно знущалися з нього. На відміну від навчання, якого Вернон не любив, він проявив великий інтерес до віри. У підлітковому віці він міг на пам'ять процитувати будь-яку цитату з Біблії. Незабаром слідом за матір'ю приєднався до церкви адвентистів сьомого дня. Коли йому було 19 років, він мав сексуальні стосунки з 15-річною дівчиною, яка в результаті завагітніла. У церкві адвентистів сьомого дня Вернон закохався в доньку пастора і нібито під час молитви, коли відкрив очі, то побачив відкриту Біблію в Ісаї 34:16, де згадується, що ніхто не повинен хотіти друга свого. Вирішивши, що це знак від Бога, Вернон підійшов до пастора і сказав йому, що Бог хоче, щоб пастор віддав свою 12-річну дочку ще дитиною за дружину Вернону. Пастор розізлився та вигнав його, а коли він продовжував переслідувати доньку пастора, Вернона взагалі виключили із збору. У 1981 році, коли Вернону Хауелу було 22 роки, він переїхав до Вейко, штат Техас, де приєднався до секти давидян адвентистів сьомого дня. Там він був, наче у своїй тарілці, харизматичний, молодий, вміє грати на гітарі та наспівує рядки з Біблії.
Please, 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 won't you listen? It's not what it appears to be. Darkness, darkness of the night.
У 1983 році Вернон почав заявляти, що має дар пророцтва. Деякі джерела вказують, що він мав сексуальні стосунки з Лоїс Роден, вдовою Бенджаміна Родена, якій на той час було близько 60 років. Вернон стверджував, що Бог вибрав його батьком дитини від Лоїс, яка стане обраною. У 1983 році Лоїс дозволила Вернону почати викладати власне послання під назвою «Зміїний корінь», що викликало суперечки у секті. Син Лоїс, Джордж Роден, який мав стати наступним лідером секти, вважав Вернона порушником, а його мати навпаки прямо казала, що бачить у Верноні свого наступника на посаду президента секти давидян-адвентистів сьомого дня. Коли Вернон оголосив, що Бог наказав йому одружитися із Рейчел Джонс, у центрі Маунт Кармел на деякий час настав період спокою. Але невдовзі в поселенні виникла пожежа, яка знищила адміністративну будівлю та пресу вартістю 500 тисяч доларів.
Роден заявив, що пожежу влаштував Вернон, але той відповів, що ніхто не підпалював це місце, а що це був суд Божий. Роден, заручившись підтримкою більшості членів секти, під прицілом зброї змусив Вернона покинути територію. За Верноном пішло близько 25 послідовників. Вони назвали себе Гілка Давидова і вирішили поселитися в Палестині, штат Техас, за 140 кілометрів від Вейко, де вони жили табором в автобусах і наметах у важких умовах протягом наступних 2 років. Протягом цього часу Вернон взявся за вербування нових послідовників у Великій Британії, Ізраїлі та Австралії. 1990 року під час подорожі до Ізраїлю, як стверджував Вернон, він мав видіння, що він був сучасним Кіром. 15 травня 1990 року Вернон Хауелл подав клопотання до Верховного суду штату Каліфорнія в Помоні, щоб законно змінити ім'я для рекламних і ділових цілей на Девіда Кореша. 28 серпня 1990 року суддя задовольнив це клопотання. Його ім'я символізувало родовід безпосередньо від біблійного царя Давида, від якого мав походити новий Месія. Кореш – біблійне ім'я Кіра Великого, перського царя, названого Месією за звільнення євреїв під час Вавилонського полону. Взявши ім'я Девід Кореш, він проголошував себе духовним нащадком царя Давида, месіанської фігури, яка виконує божественне доручення. Коли Лоїс Роден померла у 1986 році, сектанти у вигнанні задавалися питанням, чи зможуть вони коли-небудь повернутися на гору Кармель. На той час Девід Кореш користувався лояльністю більшості громади. У 1987 році Роден заявив Девіду Корешу, що той зможе стати лідером секти, якщо доведе своє божество і воскресить тіло, яке Джордж Роден ексгумував спеціально для цього. Але Девід Кореш звернувся до органів влади та звинуватив Родена у незаконній ексгумації тіла. Правоохоронці сказали, що Кореш повинен надати хоча б якісь докази. Кореш з наміром отримати фотодоказ ексгумації разом із 7 озброєними послідовниками направився на Маунт Кармел. Але групу Кореша виявив Роден, і почалася перестрілка. Коли шериф прибув на місце, Роден уже отримав легке вогнепальне поранення і був притиснутий до дерева. В результаті інциденту Корешу і його послідовникам висунули звинувачення в замаху на вбивство. На суді Кореш пояснив, що він пішов до центру Маунт Кармел, щоб знайти докази злочину Роденом. Послідовників Кореша виправдали, а у справі Кореша було оголошено про помилку. У 1989 році Джордж Роден убив Веймана Дейла Адера ударом сокири по черепу після того, як він заявив про свою віру в те, що сам є справжнім месією.
На суді Роден стверджував, що чоловіка надіслав Кореш. В результаті Родена визнали божевільним і помістили в психіатричну лікарню. Після цього Кореш спокійно зайняв пост лідера секти Давидової. Майже відразу Кореш почав вводити свої правила в секті. Його доктрина дому передбачала шлюб лідера секти з багатьма жінками в секті. Він забрав собі майже всіх жінок в дружини, включаючи заміжніх, а їхнім чоловікам заборонив мати з ними будь-які відносини. Його доктрина була заснована на откровенні, яке передбачало народження 24 дітей з обраними жінками в громаді. Ці 24 дитини мали служити 24 правлячими старійшинами протягом тисячоліття після повернення Христа. Декілька його дружин були віком 14-15 років. Закон Сполучених Штатів не забороняє шлюб від 14 років, якщо батьки дитини не проти. Але зважаючи на те, що батьки були членами секти, то можна здогадатися, якої вони були думки. Серед його дружин була і 12-річна Мішель Джонс, яка була молодшою сестрою законної дружини Кореша Рейчел, але служба захисту дітей не знайшла жодних доказів цього. Можливо, через те, що секта приховала духовний шлюб Кореша з Мішель, призначивши дівчині сурогатного чоловіка. Кореш також жорстоко поводився з дітьми. Він роздратовувався від плачу дітей і карав їх за найменші провини, б'ючи їх палицею. Загалом Кореш став батьком для щонайменше 15 дітей від різних жінок і дівчат. Для фінансування секти Кореш почав перепродувати зброю на місцевих виставках. Кореш вважав себе месією, другим після Ісуса Христа. Він вірив, що йому судилося стати ініціатором подій, які призведуть до кінця світу. Його вчення полягали на рядках із книги Откровення святого Іоанна Богослова, в яких описується судний день та вічне життя після смерті. Члени секти ставили проповіді Кореша в один ряд зі Святим Письмом, і хоча послідовники Кореша були готові піти за ним хоч на край світу, журналісти не переставали ставити питання до влади, чому трапилася пожежа і хто винен у смерті багатьох людей, і зокрема дітей. Детальний аналіз з останнього дня штурму секти показав, що пожежа розпочалася майже одночасно у трьох місцях. По одній з версій, причиною пожежі могли бути балони зі сльозогінним газом. ФБР відкинуло ці звинувачення, заявивши, що вони використовували лише балони із вмістом негорючих речовин. Але згодом журналісти звернули увагу на фотознімок, зроблений у день проведення операції, на якому був балон іншого типу, ніж той, яким, як заявляли в ФБР, користувалися. У цих балонах для розпилення газу використовується піротехнічне підпалювання, тож такі балони могли спричинити пожежу. Але незалежне розслідування показало, що ті балони не могли спричинити пожежу, оскільки використовувалися назовні і були випущені за 5-6 годин до займання. Але сам факт того, що ФБР приховувало використання цих балонів, з самого початку спричинив жорстоку критику служби, адже невідомо, що агенти ще могли приховувати.
Члени секти, яким вдалося вижити, припустили, що ФБР могла спричинити пожежу не спеціально. 4 останні тижня члени секти жили без електроенергії, тож активно використовували керосинові лампи, які під час того, як танки ламали стіни будівлі, могли розбитися і спричинити пожежу. Але криміналісти не знайшли цьому підтвердження. Один із агентів ФБР заявив, що бачив, як члени секти самі підпалювали приміщення, і цю версію підтвердили за допомогою шпигунського пристрою, який під час операції помістили у коробку з продуктами і залишили її під дверима в надії, що її занесуть всередину. На записі чути, як члени секти планують підпалити приміщення.
David said we have to get the fuel on. It's already poured. So they only let it burst when they come in with the tank, right?
Але підпал – це не єдине, в чому підозрювали ФБР. Цікавило питання тактики, вона була жорстокою. Незалежні експерти встановили, що погана співпраця силовиків з групою, яка займалася перемовинами, призвела до цієї трагедії. Виявилося, що вони не мали спільної цілі. В той час, коли група хотіла завершити протистояння мирним шляхом, агенти, навчені на штурм і визволення заручників, вважали їх соціальними працівниками, що плутаються під ногами, і вже на 9-й день операції нервували і вимагали штурмувати приміщення секти. Члени секти отримували від обох груп протилежні за змістом меседжі. Одні казали, що врятують, інші погрожували штурмом. Саме це і завело ситуацію в глухий кут, коли члени секти перестали довіряти представникам влади і відмовилися здаватися. Психологи, які намагалися розібратися в особистості Девіда Кореша, дійшли висновку, що він був параноїком з серйозними психічними відхиленнями. Влада не врахувала норовливого характеру лідера секти, який був людиною, що прагне одноосібної влади. Намагатися такій людині показати, хто головний, це щонайменше наївно. Психологи вважають, що члени секти не збиралися здаватися, адже свято вірили в те, що проповідував їм Кореш. Він казав, що люди Божі будуть втягнуті у війну і що їм доведеться битися, щоб захистити себе. Ці слова також підтвердили члени секти, які вижили після пожежі. Кореш вчив членів секти, що вони обрані Богом і що сутички з владою передбачені Біблією. Із 76 членів секти, які загинули під час проведення операції, 20 загинули від вогнепальних поранень. Більшість із них були вбиті вистрілом у голову. Незалежний патологоанатом встановив, що всі ці люди або покінчили життя самогубством, або були вбиті іншими членами секти. Психологи дійшли висновку, що члени секти розглядали самогубство не як кінець, а як початок чогось нового. Так чи інакше, обидві сторони винні у тому, що сталося. У будь-якому випадку влада не повинна була застосовувати настільки жорстку тактику у проведенні операції, в результаті якої загинуло 28 дітей, які, на відміну від їхніх батьків-сектантів, не мали жодного вибору.
19 квітня 1995 року події зі штурмом Маунт Кармел знову нагадали про себе. Тімоті Джеймс Маквей, який здійснив терористичний акт та підірвав будинок федерального уряду в Оклахома-Сіті, внаслідок якого загинули 168 осіб, у тому числі 19 дітей, назвав це помстою за штурм осередку секти Гілки Давидової у місті Вейко 1993 року. У червні 1997 року Тімоті Маквей був засуджений до смертної кари. 11 червня 2001 року був страчений у в'язниці в Індіані. У 2018 році компанія Paramount Network випустила телевізійний міні-серіал під назвою «Вейко», заснований на подіях 51-денного протистояння секти з владою. Роль Девіда Кореша зіграв Тейлор Кітч. Міні-серіал отримав неоднозначну реакцію критиків, які високо оцінили акторську гру та точність відтворення подій, але критикували творців за дещо симпатичний підхід до лідера секти Девіда Кореша. Прем'єра другого сезону відбулася 16 квітня 2023 року, тож якщо матимете нагоду, обов'язково подивіться. Ну і традиційно підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Бажаю вам миру і до наступної зустрічі!